У чому суть християнства? Безліч людей приходять до церкви, ставлять свічки, цілують ікони, залишаються до кінця служби, але при цьому їхнє життя не змінюється. Це означає, що християнство в їхньому житті обмежується тільки недільними службами. Але чи так має бути? Чи хоче Христос, щоб ми приходили до церкви, робили вигляд віруючих людей, але, виходячи за двері храму, продовжували грішити і залишалися дітьми дьявола? Звичайно ж, ні. Ісус таких людей називає гробами. Які зовні праведні, а всередині наповнені нечистотою? Чого ж насправді очікує Бог від християн? Ісус, звертаючись до учнів, сказав: Ви сіль землі, ви світло для світу. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Християнин – це учень Христа. Які виконують волю Божу. вони несуть світло в цьому світу, темному від гріхів світу і є путівниками до царства небесного. Ось за що помер Христос, щоб усі мали спасіння, мали можливість увійти в царство Бога. Запрошуємо вас підписатися на канал Салтаненко в телеграмі. Аби щодня наповнювати свій розум, серце, душу і дух істиною з небес і тоді все ваше життя буде наповнене дивом від Бога, щастям і преображенням навіть під час скорботи. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами, преламляти хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.